Друзі, всім привіт! Вас вітає знову, як завжди, компанія VaSh CaRs. І сьогодні знову у наявності комерційний автомобіль, яких, напевно, дуже багато ви зустрічаєте на дорогах, на ринку України та загалом, в принципі, тому що це хороший, якісний, комфортний, економний, дешевий обслуговуванні автомобіль. Комерційний автомобіль, не забувайте. Чому комерційний, хто не знає, я кажу, завжди наголошую, тому що це зазвичай автомобілі, які е, приносять вам дохід, які використовуються для якоїсь роботи, е, тому що явно, друзі, більшість людей такі автомобілі не купують для того, аби їздити собі самому, для того, щоб щось завести, щось привезти, тобто для якоїсь конкретної роботи або для чогось, або для когось. Давайте так будемо казати. Отже, друзі, детальніше саме про цей автомобіль. Це Рено Трафік, автомобіль дві тисячі шістнадцятого року випуску, який ми привезли для вас із Європи. Ми там його підібрали, перевірили, оглянули і е, привезли його для вас в Україну, вже розмитнили і сертифікували. Як ви можете бачити, друзі, по автомобілю ми не робили загалом абсолютно нічого. Реально, він в реально крутому стані. Ми його не полірували, не хімчистили, не знімали ці фонарі передні з нього. Тобто нічого з нього не виймали. Він в гарному стані зовнішньо, будка в нього гарненька, чистенька, по салону він абсолютно не затертий. Тобто експлуатувався і е, загалом використовувався він дуже гарно. Тому, так як і я кажу, як приїхав він, так ми вам зараз його і показуємо. Детальніше про цей автомобіль хочу розказати вам, що. Дивіться, це Рено Трафік в максимально довгій базі. Як ви можете бачити, подовжена база, вона є коротка, а є довга. Також особливість цього автомобіля те, що в нього йде дві бокових від'їзних дверки. Тобто буває з однією, а буває з двома. Комусь воно потрібно, комусь ні, але я скажу, що це дуже круто і воно дуже практично. Тому що з якої б сторони ви не під'їхали, з будь-якої сторони ви можете залізти в буду і вам будь-що там можна буде взяти. З будь-якої сторони, не забувайте.
Це дві тисячі шістнадцятий рік випуску, один і шість дизельний двигун, якщо не помиляюсь, тут у нас стоїть вісімдесят вісім кіловат двигун з однією турбіною, це сам перед, бо тому що є багато таких автомобілів з двома турбінами, ну, як правило, вони зарекомендували себе значно-значно менше, тому ми завжди стараємось купувати з однією турбіною або хіба з двома турбінами, але з маленькими пробігами, тому так. По цьому автомобілі він не фарбований, повністю в рідній фарбі, загалом, кажу, не полірувався, не хімчистився, так як воно є. Показую вам в цьому відео. І тут двісті шістдесят тисяч рідного пробігу. Ціна відповідає своєму пробігу. Пробіг, я рахую, що це повністю для буса, для автомобіля, який працював, який робив роботу, повністю реальний і саме головне те, що він чесний. Тому що на ринку України ви можете зустріти дуже багато автомобілів, але, друзі, те, що там буде писати сто п'ятдесят тисяч, те, що буде там писати сто дев'яносто тисяч, в більшій половині не вірте, тому що там, як правило, я думаю, більше триста тисяч вже може бути в будь-якому з них, або й більше чотириста. Тому що таких автомобілів в Європі навіть з пробігом двісті шістдесят тисяч, він їх не має багато, тому кажу вам чесно. За такі автомобілі з такими пробігами потрібно платити також немалі гроші, тому що для комерційного автомобіля, для буса, який виконує якусь роботу, двісті шістдесят тисяч – це є хороший, реально надійний пробіг, тим більше це пробіг в Європі, не в Україні, він по дорогах України не їздив абсолютно, його там обслуговували вже ретельно, ретельно обслуговували, детально, міняли всі масла, фільтра, всі замінники, є сервісна книжка, повністю є вся історія про його обслуговування. Що відноситься, друзі, по стану, по комплектації. Комплектація тут крутезна. Ну і знову ж таки, порівнюючи з тими, що у нас продаються на ринку України, то в них навіть буває таке, що, друзі, не то що навігація, а навіть і кондиціонерів в них нема. У нас, кажу, ми стараємось купувати автомобілі по хороших цінах, щоб не завищувати вам їх тут, з хорошими реальними пробігами. Хай, кажу, буде двісті шістдесят тисяч, але вони будуть рідні і з хорошими комплектаціями. Також, що ви побачили, друзі, є велика мультимедіа, є навігаційна система, кондиціонування у нас також присутнє, екорежим. З цієї сторони в нас встановлене оригінальне Webasto, до нього є пульт. Потім також є круїз-контроль в цьому автомобілі, центральний замок, це само собою підігрів сидіння переднього. Ну реально функцій дуже різних багато. Про це немає особливо часу так багато розказувати, вам пробігся так коротенько. Покажу вам будку. Будка тут гарнесенька, чи обшита, як ви можете бачити, не потерта, не зачухана, тобто хочу сказати, що експлуатували її дуже гарно і дуже бережно. Реально відчувається, тому що, дивіться, от ви порівнюєте з тими автомобілями, які є, кажу, знову ж таки, на ринку України. Не раз заходиш на авторія, дивишся ті буси, вони просто вбиті в буди, здерті, подерті, пошарпані, обдерті. Ну, кажу, в нас, дивіться, все обшито і все гарненько. І це воно так приїхало з Європи. Нагадую вам, що автомобіль не полірований, не хімчищений, такий, як ви його бачите в цьому відео, такий він приїхав до нас. От, такого плану. Дві в'їзні дверки, кажу, це дуже круто, тому гарне рішення для тих, хто, можливо, буде їздити ним по місту, чи, можливо, десь йому постійно треба зупинятися в різних місцях. Реально круто собі. З якої б сторони ви не стали, з любої сторони можна зайти і щось взяти.
Ось такого плану, друзі. Тому, що по автомобілю? По автомобілю пробігся, вам розказав. Що цікавить, телефонуйте. По всьому пробіг рідний, не фарбований, автомобіль реально в крутому і гарному стані. І так, друзі, перевіряємо наш автомобіль товщиноміром. сто одинадцять, сто тридцять два, сто двадцять, крило сто тридцять дев'ять, сто двадцять два, дверка сто тринадцять, сто тринадцять, посерединці тут сто двадцять сім, в'їзна дверка сто двадцять один, сто двадцять два, сто двадцять два, стієчка сто двадцять два, задня частинка сто тридцять сім, сто тридцять сім, сто вісім, сто чотирнадцять. Переходимо, друзі, з цієї сторони. А, це пластик у нас іде, це пластик у нас також іде, і тут також пластик. Задні відій, е, двері, розпашонка сто двадцять дев'ять, сто двадцять, сто один, сто один, сто двадцять, сто двадцять, сто чотири, сто двадцять, сто двадцять, сто, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто дванадцять, сто дванадцять, сто двадцять вісім, сто шістнадцять, сто двадцять один, сто шістнадцять. Пробиваємо посерединці цю частинку, сто двадцять сім, і це пластик. Двері передні сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, сто двадцять один, переднє крило сто двадцять один. Автомобіль повністю в оригінальній фарбі, без жодного підфарбування по кузову.